Нарешті настав цей день. Іду на манікюр. <laughs> Вже не можу дивитися. Ну, все часу не вистачає. То за роботою, то за домашніми справами, то забулась записатися. Вже розлінилась, дівчата. Сама не роблю, та не то, що розлінилася, вже, ну, погано я бачу. Погано бачу і часу багато-багато йде, коли робиш сама собі. То вирішила, схожу, отримаю задоволення. Такі дівчаточки справи вимикалися. Дітки, люди були, думаю, хто зна, як зреагують. Погода в нас, бачите, яка, на себе <laughs> не повертаю, бо кращий краєвид. Лягла з мокрою головою спати. На голові таке, зібрала хвостик. Воно вітер віє, розкручує. Ну, такі, дівчаточка, наші справи. В'яжу сукню для онучки. Вже закінчився другий моточок. Потрібно тепер мені сьогодні, як прийду, шукати мій виріб, який був з жовтого папірусу, розпускати і дов'язувати. Дуже мені подобається, як виходить річ. Ось у нас таке тут озерце в центрі міста заростає, а колись тут було, та й зараз взимку катаються на ковзанах. Ось такі красоти. Іду. Не знаю, що зробити. Знаєте, думаєш в голові одне, у вас так буває. Прийдеш зовсім, <laughs> зробиш інше. То не буду поки казати, щоб не, не вийшло так, що сказала одне, а зробила третє. А подумала друге. <laughs> Ну, надумала вже, то іду. Все. Іду, включусь, не знаю, чи сьогодні включусь показати свої процеси. Особливих таких просувань там і немає. Всього потрошку в'яжу. Сукню дійшла до регланних ліній вже, до розділення сіру бавовняну, так що потрішки на трьох процесах просування є.
Останні квіти вже отквітають. На цьому вже було три квіточки, вже отквітають і підуть на спокій. На тих двох я вже пообрізала і листя, і все, і поки що стоять на вікні. Ну, планую, як налагодиться погода, висажу їх на вулицю. Ось така остання краса доцвітає. Вона ще ніяк на погоді не стане. Оце такі, дівчатка, справи. Готую вечерять. Не знаю, чи вдасться сьогодні пов'язати. Хочу показати вам, що, мабуть, буду розпускати ту сукню літню. Сіру, мабуть, треба дов'язати ще регланної лінії, чогось мені так захотілося. І там, де в мене люрекс, мабуть, у дві нитки додати. Ну, це я вам обов'язково покажу у сьогоднішньому такому влозі своєму. А поки що пішла готувати вечерю, доготовувати швиденько, поки є світло. Два мотка мені вистачило, щоб зв'язати від підрізів сантиметрів десять ще. Ось що в мене виходить. Дуже подобається. Ось такі крильця я тут зв'язала. Трішки закручується, бо, бо, бо не пране, не парене. Ну, і думаю, після прання буде гарно вести себе тут пряжа. Якось на камеру навіть легенько поблискує. В реалі трішки він жовтіший, такий трішки не такий розбілений колір. Це такі мої просування по кофтинці. Дуже я задоволена, в'яжеться на одному диханні. Ще так хочеться пошвидше дов'язати, бо внучка оцінила кофтинку. Хочеться дов'язати, але потрібно розпустити. Потрібно розпустити мій топ. Я його взяла сьогодні на роботу і хочу вам показати, наскільки залежить колір нитки і як виглядає в готовому вигляді вироби з одної той самої пряжі, тільки різного кольору. Буває й таке.
Дуже люблю піони. Ось нарізала собі на роботу букет. Вони ще не розквітли. Чоловік каже, ще рано, куди ти їх нарізала? Вони ж не розквітли. Я говорю, хай стоять в бутонах, вони в мене скоріше тут розквітнуть. Красивезні. І мені так вони сподобалися. Думаю, сижу, сижу, дивлюся, хочеться мені отакий нарізати букет з таких невисоких бутонів і поставити в вазу. Але вази в мене високі всі. Тут в мене на роботі ось така. І я думаю, схожу в Аврору, мені потрібно було туди в термінал і зайду, гляну, що там є. Я зайшла, дівчата, яка я була задоволена, я там знайшла ось таку вазочку. Де вам показати, я показати на якому фоні, бо тут у мене на столі все. Ось така вазочка, скляна, сіра. Коштує двадцять дев'ять гривень акція, але вона була одна там. Ось така. Я думаю, що наріжу сюди я піонів таких коротеньких і поставлю, буде красиво. Ну, вдома я вам покажу, як воно буде виглядати. Ми ж дівчатка такі дівчатка. Гарна така. Сіренька, і саме головне, тут приваблива ціна в ній. То чекаю, коли розквітнуть мої піони, бо вже хочеться тепла, краси, весни. Вже скоро літо в нас ще ніяк не потепліє. То в піонів і в цю вазочку. Чи в цей вазон гарно виглядає. Можна було б і більше, я побоялася, що їх буде цей багато. Зараз піду ще ріжу, ну вже показувати не буду. У мене чотири кущі таких набубнявівших піонів, вони найкрасивіші. На дворі пасмурно, пасмурно, зараз, мабуть, піде дощ. Дощу треба, суховії. Погано все посходило, що підсівати треба, якийсь такий невдалий рік. Але все буде у нас добре. В'яжу, дівчаточка, свій процес, чогось захотілося мені. Не знаю, для кого, вже питали, для кого ти в'яжеш, в тебе що є хтось знайомий, якесь поповнення. Ні, просто захотілося мені зв'язати, хай буде. Можливо, в магазині покладу на наявність, хай буде. Ну, якось захотілося мені. Я бачу з цієї пряжі ось такий Покривальце, ковдрочку, пледик, скажімо так, легенький такий бавовняний, дитячий, в колясочку чи в ліжечко буде добре. Чогось захотілося мені, дівчата. Ну, люблю я таке в'язання ненав'язливе, не таке незаморочливе. Я багато дівчаток люблять рахувати. Ну, я не така, мабуть, я ледача. <laughs> Якось так. То е, я в'язанням відволікаюсь і шукаю собі такі процеси, можливо, лінивого в'язання, або, але ж в основному це таке, яке я хочу носити. Поглядатиму, бо должна постачальниця до мене зайти, так, щоб я її не, не прозівала. Я двері не закривала, то поглядаю, щоб <laughs> вимкнутися вчасно. В'язання люблю таке, яке я носитиму. Ви бачите, я люблю простий дуже стиль, то з роками він якось все мінімалізується, оці сукні лишні, все якось, ну, не хочеться нічого. Можливо, думаю, інтер'єрні речі вже в'язати. Ні, ну, планів багато, часу мало. Щось будемо, вже говорила вам, що з нетерпінням я чекаю, так як усі батьки, шкільних канікул, а я читаю, чекаю ще більше, щоб мені <laughs> звільнився стіл, щоб я могла там поставити станок і вишивати. Дуже, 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 не знаю, скільки раз сказати, дуже кортить до вишивки, але потрібно попросувати ці процеси, які в мене поначинані. Я ще ж напланувала багатенько на, на цю весну. І авоську треба зв'язати, мені торбинку таку. Було б, думаю, дуже зручно на роботу велосипед поклала ту торбинку та пішла. Ну, якісь такі, може, там і сукню пару, ну, це планувала. В'яжу, я вам вже говорила сіру, можливо, я в включеннях цих вже й говорила. Чи скажу в цьому влозі, ви побачите, що буду розпускати її, ну, до підрізів. Я вам буду вдома, покажу, що в мене там уже зроблено і що мені не так. В'язала, в мене перегоріла один був плафон, так, в кімнаті всі на два таких двоточкових світильника, гарно вони світять. І я в'язала під тим, що надо мною, і таки не вистачає світла мені. В принципі, ніби мені подобалась товщина, те, що виходить, але коли чоловік зробив вчора другий плафон, я подивилася при тому світлі, взяла його на вулицю, винесла, подивилася на просвіт. Не подобається мені, буде просвічувати додаткова нитка люрексу, то я вирішила розпустити, з'єднати, щоб було дві нитки люрексу, і дов'язати ще, мабуть, регланної лінії, і додати ширини, щоб більш вільніше таке, бо там такий візерунок, що прибавок не дуже вставиш, хіба в деяких полосках. Ну, в принципі, потрібно мені буде перев'язати. Оце і все.
Не можу, дівчатка, відчепитися від цього процесу. Це я за сьогодні. Прийшла на роботу, кофтинку збиралася розпускати маєчку ту топ з папірусу. А тоді вирішила, покажу дівчатам, бо говорила, а не, не договорила, що як відрізняється. І е, в'язала зразочок, потім вирішила для огляду пряжі Ярослав, ну ми, знаєте, творчі натури такі. Думаю, не буду я спицями в'язати, лицеву гладь, тоді так все зрозуміло, що хто схоче, зв'яже, я думаю, буде нормально виглядати. Я в'язати не буду, і тоненьким гачком я його в'язати не буду, немає часу, зору та й бажання, то я це швидесенько у дві нитки взяла і почала в'язати. Думаю, скільки мені вистачить його, скільки буде. У мене, здається, десять моточків, я не пам'ятаю, скільки я купила, в дві, бо тут таке з головою, дівчата, <laughs> буває. Вискочила в центр по м'ясу, сьогодні буду готувати на вечерю крильця і рис по, по-турецьки називається, що рис з вермишелькою, з приправкою, ну ви знаєте таке. Такі, таку страву я колись показувала неодноразово на каналі. І знайома зустріла мене, передала Avon каталог. <laughs> Користуйтеся Avon. Я перша моя дистриб'юторська компанія і знайомство з косметикою, і знайомство з таким, з маркетинговим, і з мережевим таким бізнесом. Це Avon. <laughs> От є Avon. Сто років не замовляла, не знаю, що тут є цікавого, потрібно подивитись. Майже нічого не змінилося, всі ті самі лінійки, старі, добрі, якось з віком і косметики менше. То потрібно було все-все, це якось, ну, душа не лежить ні до чого. Базові доглядові є засоби, аромати є, то якось просто згадалася молодість. Це вже скільки-скільки років, років двадцять, двадцять п'ять я є дистриб'ютором. Ну, я останні два-три роки не замовляла нічого. Я так буває, як хтось замовить з дівчат якусь парфумовану воду, Інкадесанс, Today, це хіти продаж, то я то зроблю замовлення, щоб не випадати з бази даних, бо залишилися старі клієнти, і говорю, що я вже не займаюся, вони буває звертаються, ну замов, ну замов, ну та добре. Так щось. Повернулася в молодість з Avon. Хоча зараз говорить представник, що дуже-дуже багато людей повертаються назад. Можливо, що трішки дивимося на, на дешевизну, але тут я б не сказала, що дуже так дешево. Аромати тут теж подорожчали. Раніше були в Avon самі дешевші, але тут аромати теж подорожчали. То це такий трішки ліричний відступ, дівчатка, вам. Бо Щось треба знімати, нема чого показати. Такі, ще раз повторюся, що в нас рукодільний формат, щоб був контент, треба його нав'язати, але коли це не твоя основна робота, коли ти дуже не гориш цим, коли ти, YouTube для тебе не основний пріоритет, то так воно і виходить. Таке житейське в'язання, потрішку в день по чайній ложці, але все одно воно є, то ділюся з вами, своїми в'язальними подругами. Ну що, мої хороші, зараз я запрошую вас, ще я буду включенням, покажу вам на манекені топи з папірусу. Не перемикайтеся. Я з вами ще буду. Ще прийду додому, покажу кофтинку. Можливо, і повторююсь, дівчатка, бо нарізочки такі невеличкі, протягом, можливо, буває і тижня, то забуваєшся, що говорив там, бо хочеться, коли включаєшся, якось підвести його до в'язання, бо в'язальний ніби канал. <laughs> І оце таке виходить. Так що, пам'ятаєте, Іван? Я так. І так, що по в'язанню, по цьому процесу, дівчатка. Зняла я його з спиць, перейшла вже на спиці я три з половиною. Тросик у мене тут довшенький, мабуть, шістдесят. Зручно в'язалося все, і теж, коли перейдеш на більші спиці, бачиш, ніби чогось не хватає, не вистачає. Я вирішила розпустити, додати регланної лінії. В мене вже тут трішки просунута робота. Ось такий у мене декор. Тепер я це все розпускаю, бо не подобається, мені лягає візерунок. У мене тут ряд пряжі з люрексом, ряд пряжі з бавовною. То, ну, оці якось погано виглядають мені переходи. Хочу спробувати у дві ниточки. І так на, на дотик відчувається, що ця ниточка тонша, і, можливо, буде вона більше просвічувати, якщо в односталь, скажімо так. То я вирішила зробити його в дві нитки, розпустити, дов'язати ще регланні лінії трішки довжину, бо це ніби малувато мені, хоч і потягнеться трішки, але все одно, щоб було подовшенько. І додам дві отаких ось нитки. У мене є дві бобінки, можливо, тепер прийдеться дозамовити, ну не знаю. Як буде, так і буде.
Точно ще задумка в мене є, ну, достеменно до кінця я не знаю. У мене донизу буде йти візерунок, чи не донизу, чи просто в верхній частині та вже внизу, скажімо так. Ще точно не знаю, все буде в процесі в'язання. Пряжа Лана Гато гарно так виблискує, але хтось мені писав, дівчатка, коли я розказувала про, про цю пряжу, що а не колотиметься? <laughs> Колотиметься. Та ще й мені то колотиметься. То я чого і відкинула ідею в'язати візерунок. Просто в мене була задумка фрагмент, ну, вже відкрию карти, візерунок Місонні я хотіла тут використовувати. І фрагмент в мене йшов би отак візерунку Місоні, десь така ширина, на сірому полотні з бавовни. І далі фрагмент Місоні йшов би просто з люрексу. Так гарно виглядало. Далі я б могла б міксувати рядочок, як хелікс, рядочок бавовняної нитки, рядочок люрексової нитки. І таким способом вив'язувати теж таку саму полосу е, візерунком Місоні. Ну, не знаю, дівчатка, як тепер буде. Я зрозуміла, що воно колотиметься, для мене колюче, то цей візерунок у мене точно буде на відділі нижньої білизни, так, може, там не дуже й колотиметься. Ну, сукня бавовняна, не хотілося під неї ще чогось підодягати, хотіла я її в'язати, щоб носити влітку. Ну, тепер виходить якось так, то будемо щось експериментувати, щось думати інше. Але однозначно, що буде в дві нитки і великого фрагменту візерунку Місоні з самого люрексу вже не буде. Буду міксувати. Отак. Тепер залишилося мені розпустити і почати знову. Оце <laughs> такі, дівчатка, плани. В'яжеться гарно, в'яжеться легко, в задоволення. Якби ще, як то кажуть, побільше часу, так взагалі б і ціни б не було. Бо зараз теж те, що на роботі пов'язав, та й твоє. Ще раз повторю, що тепер єдина моя проблемка, що, можливо, прийдеться дозамовити мені ось такої пряжі, але то не біда, можливо, моточок, не два. Ну, як то кажуть, поживемо, побачимо, все будемо вирішувати проблеми по мірі їх надходження. Спиці взяла вже трішки більше, буду в'язати на них. Ось такі мої, дівчаточка, в'язальні справи. Показала вам те, що хотіла по просуванню по цьому виробу.
Доброго дня, дівчатка! Сьогодні п'ятниця. Хочу записати вже такий залишечок мого влогу, що випустити на канал. Що в мене, які справи? Холодно! Одягнені ходимо. Взяла на роботу розпустити свій топ з папіруса. Ось який він. Бачите, і думаю, покажу, включу дівчаткам, чесно кажучи, не планувала. Покажу, який він у мене вийшов. І трішки ще вам розкажу про папірус, можливо, хто не знає. Ось такий в мене він зв'язаний. Задумка в мене була. Бачите, тут великий такий в мене викид. Я мала на увазі, що я буду його одягати, я зв'язала його більшеньким на сорочку на білу, комірець виглядатиме, буде так гарно. Але коли я б це все приміряла, це виглядало на фоні сорочки ганчіркою, якою е, вже носили-носили, мили-мили підлогу. Це все, мабуть, залежить, дівчата, від кольору. Тут у мене так непогано воно вийшло, мені подобається. Болгарський зачин у мене тут знизу. В принципі, колір майже правильно вам передається. Я обв'язала ще гачком. Ось тут так красивенько. В принципі, ви знаєте, можливо б і носити й можна, але ну, не подобається мені, по-перше, він пролежав, мабуть, два роки в мене. І думаю, поки він лежатиме, зараз він піде в розпуск, і я е, дов'яжу внуці сукню із цього, з цього виробу. Буде не просто лежати, а буде річ слугувати і буде внучка носити. З великим задоволенням вона носить кофтинку. Я не знаю, чи до цього періоду, як я буду монтувати відео, у мене буде фото чи ні. Отримали вони посилку, вона одягла цю кофтинку, що я вам в'язала, показувала з Cotton Gold, що я в'язала, і не знімає її. Їй так сподобалося, і спати хотіла в ній лягати. Ну, то саме основне. Кофтинка вийшла трішки така довгенька, ну, як на виріст. Я ще не бачила, доня говорила, що прийшло фото, як наша принцеса Анастасія захоче фотографуватися. Принцеса Анастасія, це вона сама себе так е, представляє. Принцеса Анастасія і прізвище. Ось така в нас зараз молодь. Ми сміємося, донька моя говорить, це все в мене, ну в неї. Я представлялася в своєму віці, говорить Юля Сергіївна, і стала вчителькою, а Анастасія представляє себе принцесою, дай Бог. Ну так, і знаєте, лічний відступ, посміялися. Так, один топ. Далі інший топ у мене з Папірусу, з білого. От в чому різниця? Цей колір і цей річ виглядає тут як ганчірка, з білого зовсім інше. Мій улюблений топ, я його носила минулим і позаминулим літом, ось так, наскільки вам вдасться показати. Фактурність полотна. Білий. Пралося, я раз одягаю річ і перу влітку. Пралося нещадно, перу в пральній машині, нічого не трапляється. Дивіться, навіть не розтяглося. Такий в мене візерунок тут, понизу мережка, і тут мережка, тут. До речі, на візерунок є ем ка у мене на каналі, я залишу в описі під відео і тут підказочки. Ось такий звичайна, звичайна футболочка, реглан. Засвічує біле. Реглан зверху, азіатський росток. От і все. Тут закрито теж мережка і закрито виворітньою гладдю, виворітним рядочком. Ось така краса. Бачите, я вже бачу сукню такого плану. Тільки якщо таке в'язати, то бежеву білизну, щоб не просвічувало, або якийсь, може, підюбник, чи на цій стадії завершувати мережки ці, далі дов'язати і пустити понизу ще такі мережки. В принципі, люблю я таке просте, мені воно дуже подобається. Так от, чого я їх, чого я це, я вам його принесла і хотіла показати, все засвічує, як поставити, що з одної той самої пряжі, в залежності від кольору, виходять дві різні речі. Ось так от. Що ще по справах у мене? В'яжу, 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 метуюся я з цим, з Ярославом. <laughs> Дружу. Намагаюся подружитися з Ярославом. Зараз тут дістану. Намагалася, зразочки в'язала і дійшла такої думки, що для мене він в такі якісь інтер'єрні речі, швидше за все. Ну, можливо, і в кофточки, є люди в'яжуть кофточки. Я вирішила, що я це вище моїх нервів в'язати в одну ниточку. І я взяла сьогодні, ось буквально ось-ось-ось, бо ще не розпустила була оцей папірус топ, і не було мені роботи. Думаю, люди підуть, зніму відрізочок. Ось так от, дівчаточка, зв'язала я ось такий квадратик. Ось.
Це буде, мабуть, ковдрочка. Ковдрочка чи покривальце ще я не вирішила. Хай буде, на наявність подивлюся, як воно буде виглядати це все полотно. Поки що в'яжу. В'яжеться швидко, ну, хочеться такого лайтового процесу. Ще що в'яжу на в'яжу гачком. Номер не знаю, який, мабуть, трієчка. Який був на роботі. Потрібно вдома взяти кловер, кловером в'яжеться набагато краще, для руки зручніше, дівчата. Так, ще в'яжу другий шкарпеток тут. Один вже вам колись показувала, зв'язала, другий ще не дов'язала. Це такий в мене теж потрішку-потрішку просуваю мої процеси. Не дуже мені хочеться, але в цьому влозі це, звісно, не буде, бо ще не розпущений у мене процес. Хочеться пошвидше зв'язати сукню внуці і показати вам. Ну, це, я думаю, вже буде в наступному відео. Поки що складаю свої роботи, таку мою робочу корзинку. І ще трішки попрацюю і буду йти додому. Бо вдома чекає вечеря, щось приготувати треба, повечеряти, прорвати морковку. Такі, дівчаточка, справи. То, можливо, це я буду розпускати і вдома, бо тут понакидаю, люди зайдуть, воно таке непрезентабельно, так що забираю його назад додому і буде мені чим зайнятися ввечері. Оце такі, дівчаточка, мої справи. Дякую на цьому, що ви зі мною. Можливо, невеличкий такий влог буде включення, але щоб знали, що все добре, потрішку процеси просуваються. Ну, таке лайтове в'язання. Дякую вам, що ви зі мною. Міцно вас традиційно так обіймаю, всіх цілую. Всім до побачення, до скорих та нових зустрічей у мене на каналі. З вами була Валентина. Пока-пока.